Гарного всім дня, дівчатка і хлопці. Сьогодні в мене буде хлібчик цільнозерновий. Е, такий, як ми пекли на пекарні, як я працювала в дев'яності, от, то я вам покажу е, максимально наближений хлібчик. Я беру, це буде в нас дві цеглинки, два кирпичика. Беру сімсот п'ятдесят, тобто півлітри і двісті п'ятдесят стакан, сімсот п'ятдесят мілілітрів водички. Дріжджів треба десь від п'ятнадцяти до двадцяти грамів. Хто хоче, покладіть чайну ложку цукру. Ми тоді не клали. У нас були такі часи, що навіть і взагалі не було на пекарні цукру. Борошна треба шістдесят відсотків від загальної ваги борошна. Значить так, у мене тут шістсот п'ятдесят грамів. Вкладаю сюди борошно, дівчатка. І це в мене буде така опара. Можна замісити на холодній воді і поставити в холодильник на ніч. А я замішую на теплій водичці і залишу цю опару десь на дві годинки, хай воно гарненько тут вивільняється клейковина. Дівчатка, борошно у мене зернарі, це з білого борошна пакування, а у мене взагалі-то прийшло борошно, я замовляла в інтернет-магазині у Мельницьке, то мені прийшло в мішечку п'ять кілограмів, то я вам приблизно показую, яке має бути пакування. Якщо бажаєте, я можу посиланнячко залишити. Так, ось так я замісила опару. Дівчатка, ні олії, нічого лишнього не кладемо. Ні цукру я не кладу. Я роблю так, як колись ми випікали хлібчик на пекарні. Шукаю кришку, де я діла від мисочки, а вона ось тут під низом. Значить так, накриваю плівкою або ось так кришечкою і ставлю, просто я ось так залишаю, наприклад, можна поставити в тепле місце. Так, дівчатка, і ви мене зрозуміли, що це в нас опара. Замішувати будемо через дві годинки. Опара вже постояла дві годинки. Тепер я наливаю сюди десь сто мілілітрів теплої водички, чайну ложку солі. Це в мене столова, то я половинку. Тепер буду замішувати тісто. Дівчатка, мені треба чотириста, приблизно чотириста грамів, плюс-мінус ще білого борошна. Замішую тісто. У мене тут таке, бачите, гарненьке опара.
І замішую гарненьке таке тісто. Не забивати треба, але й не рідке. Все вийде, дівчата. Може, не так то легко, але нема нічого складного. От я вам що можу сказати. Все буде добре, все вийде. Не менше чотирьох-п'яти хвилин треба вимішувати тісто, щоб теж стало, щоб відлипало від рук. Все вийде, дівчатка. Тістечко ось таке я замісила. Я його ще залишаю десь хвилин на двадцять відпочити. Тим часом підготую фор-, треба підготувати ось так формочки. Це в мене тісто розраховане на ось таких дві форми. Пройшло ще двадцять хвилин, я викладаю тісто на поверхню, ділю його напополам, щоб зробити дві хлібинки. І все. Роблю хлібинку і викладаю форму звичайним чином. І так само і другу. Так, знов залишаю відпочивати, поки підніметься ось так з горбиком. І розігріваю духовку на двісті градусів. І потім, як він у мене підніметься, буду випікати десь від тридцяти п'яти хвилин, тридцять п'ять-сорок хвилин. Дівчатка, хлібчик вже спікся. Ось так гарненько я його засмажила, бо мені буває пишуть дівчата, кажуть, не, не засмажений. Так ми на пекарні провіряли носом колись. Якщо не пече, значить хлібинка спечена. Із сірого борошна, дівчатка. Зараз я поїду до Маринки в гості, одну хлібинку візьму до неї, пригощу її. А потім, як прийду, то розріжу і свою хлібинку, покажу вам в розрізі і покуштуємо. Гарно всім дня, мирного неба і будьте всі здорові, всіх обіймаю. До наступних зустрічей.